Всім добрий день. Хочу показати сорт Пінк Лемонад лохини. Ну, ось така його врожайність. Зараз середина липня. Ну і що можна про нього сказати? Кущі середні, інколи можуть швидко йти вгору, якщо його більше обрізати. Ягода середня, не крупна. Ось такого кольору. Щодо промислових посадок, то я у них перспективи не бачу, оскільки, як бачите, ось така вся врожайність такого куща. Тобто тут нема мови про якусь промислову посадку або на рахунок ціни за ягоду, то тут не менше 500 гривень. Я так вважаю, що за такої врожайності ягода ця має бути дуже дорогою, оскільки її дуже є мало. За смаком дуже класна ягода. Для того, щоб в себе посадити на городі, вартує. Ягода надзвичайно, надзвичайно смачна, має гарний запах і смак. Ну, на рахунок того, що садити її, кущик 1-2 можете для себе посадити, але не для промислових посадок. Ще хочу показати один сорт лохини. Правда, я забув його назву, <laughs> але хочу просто показати врожайність. Ось подивіться, що тут за врожайність. Це, як на мене, середній сорт. Листки дуже темні, можливо, хтось знає, підкаже, що це за сорт. І ягоди надзвичайно багато. Ось така кількість. Збирати потрібно дуже також частинами, щоб зелена ягода швидше дозрівала.
І цікаве на Спартані хочу показати гроно ось такого плану. В кого є такі також грона. Це бачите наверху так. Так? Іде, іде. Ось тут обрізав. І маємо ось таку для дитини гарну смачну ягоду. Тут десь сантиметрів 30 саме має оце гроно. Як бачимо, листків немає. Дуже цікаво. Наросла ця врожайність. Ось тут менше гроно. Такі цікаві екземпляри попадаються. Сезон лохини в розпалі. Дуже багато ягоди. Ось бачимо, і у бегах є, але дуже сильно потребує поливу, бо якщо багато ягоди, то ягода в'яне, дрібнішає через те, що полив треба частіше проводити. І це відштовхує від того, щоб садити лохину в бегах, бо тут дуже сильно потрібно за цим бегами слідкувати. Інколи капельниця може забитися, може не давати полив. І таким чином отримаємо в'янення плоду, дрібну ягоду. На сьогодні, що я хотів вам розказати і показати, все. Кому сподобалося, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал.